Морди тих рагулів, щоб не було видно.
Ну, нас задержали там, вот. Мы сидели там, э, купили бутылку коньяка, вот, и, ну и сели там на лавочке, продукты купили, и сидели там, хотели вот только выпить. Вот, тут подъехали машины, нас положили на землю, вот, милиция. Ну и предъявили нам убийство, вот это вот, говорят, вот это, об этом убийстве таксиста. Он говорит, телефон заложи, у тебя паспорт есть, типа, твой с собой? Я говорю, да, есть мой паспорт. На тебя. Я говорю, что за телефон? Да какая разница, говорит. Ну, никакая разница, какая разница, брат же. Вот. Мы приехали, заложили этот телефон в ломбарде троем, взяли тысячу семьсот гривен. Вот, мы вызвали такси, и тут мы приняли решение, что надо ехать во Львов уже, опять же, ну, на следующий день, чтобы бабушке там это сделать, эту стяжку.
Я таксист города Киева. двадцать второго числа мне поступил заказ ехать в город Львов. После чего, когда я подъехал и забирал клиентов, они были похожи на цыган. Они мне предложили четыре тысячи гривен, плюс заправлять автомобиль в сторону Львова и обратно. После того, как мы добрались до города Львов, они со мной сразу не, не рассчитались, начали говорить, что, мол, оплатят попозже. Сначала это было в восемь часов утра, потом три часа дня, в конце концов перешли аж до шести часов вечера. <coughs> После чего э, я узнал, что через, что их задержали, и, и мне рассказали, что произошло с моим напарником из города Львова. Я хочу выразить свою благодарность полиции Львова и полиции Киева.
До чергової частини Києво-Святошинського відділу поліції надійшло повідомлення, що в населеному пункті Софіївська Борщагівка знаходиться труп невідомого чоловіка. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи встановлено, що дійсно посеред вулиці знаходиться труп невідомого чоловіка. Близько припаркований автомобіль «Лачетті» з відкритою дверцятами. Виїздом оперативників встановлено, що труп належить мешканцю міста Києва, який займався частним ізвозом, тобто працював у службі таксі. Проведеними оперативно-розшуковими заходами встановлено, що вказаний чоловік з міста Львів отримав заказ від невідомих осіб та прямував до міста Житомир. Але, на жаль, опинився в Києві та, на жаль, був вбитий невідомими особами. Проведеними подальшими оперативними заходами нами була встановлена зв'язок з оперативниками з міста Львів, завдяки яким стало відомо, що вказаний громадянин, отримавши замовлення від невідомих осіб, прибувши до місця Києва, отримав ножове поранення та був пограбований в подальшому. Оперативним шляхом ми встановили, що дані громадяни замовили таксі вже в місті Києві та виїхали у напрямку Львова. У Львов були відряджені працівники карного розшуку Київської області, які встановили оперативний зв'язок зі своїми колегами у Львові та прийнятими заходами встановили автотранспорт, на якому безпосередньо пересувались підозрювані у вчиненні злочину. Оперативними заходами також встановлено, що телефон вже, мабуть, майбутньої жертви, а та, е, таксиста, який виїхав з місця Києва, вже був в одинадцять годин зданий у ломбард е, задля отримання грошей. В подальшому, завдяки злагодженим діям оперативників Київської та Львівської областей, завдяки нарядам Г Р П П, вказаний автомобіль було затримано у місті Львові. Всіх четверих затриманих було доставлено до Києво-Святошинського відділку поліції. У результаті проведення слідчих дій двом висунуто підозру у скоєнні умисного вбивства. Також вони затримані в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України.